Вітаю вас, друзі! Це п'ятий випуск розділу «Книгоогляд». І в ньому я хочу познайомити вас з однією з книг культового письменника Карлоса Кастанеди, яка називається «Подорож в Ікстлан». Анотація до книги. «Подорож в Ікстлан» – третя книга про учнівство Карлоса Кастанеди в таємничого індіанського шамана з племені Які. У ній Кастанеда повертається до Дона Хуана, щоб усвідомити, що так звана зупинка світу була не просто метафорою, а ключем до початку подорожі в Ікстлан. Ікстлан у кожного свій. Це дім, який ми покидаємо, щоб віднайти себе і, переживши осяяння, уже в чині воїна, вирушити в подорож додому. Дон Хуан навчає Карлоса Кастанеду вибирати найкраще місце для відпочинку, помічати знаки і згоди світу, адже без згоди світу людині нічого не осягнути. Вчить позбуватися особистої історії і ставитися до тварин та рослин як до рівних собі. Вчить мистецтву полювання і шляху воїна, вчить накопичувати силу, знаходити своє місце сили. Незважаючи на те, що «Подорож в Ікстлан» – це третя книга, перша – це вчення Дона Хуана, а друга – окрема реальність, починати читати Кастанеду краще саме з третьої книги, тобто з «Подорожі в Ікстлан». Чому треба розпочинати саме з третьої книги? Перші дві написані Кастанедою абсолютно без розуміння того, що він робить і для чого. До того ж, ряд ситуацій і подій, про які розповідає Кастанеда у перших двох книгах, були створені для нього лише для того, щоб розворушити і утримати його в процесі навчання. Так що до суті вчення толтеків перші дві книги відносяться посередньо. У наступних же книгах оповідання дедалі більше йде у бік усвідомлення, до чого непідготовленій людині потрібно ще, так би мовити, дорости. І читати ці книжки можна лише з погляду певного езотеричного інтересу. Сутність саме книги «Подорож в Ікстлан» є прикордонною. З одного боку, ця книга стане лакмусовим папірцем на сприйнятливість до подібної езотерики, а з іншого боку, інформація подається на тому рівні сприйняття, який буде цікавий і зрозумілий навіть людині, яка ніколи не захоплювалася до цього езотерикою.
Цілісна система поглядів Хуана Матуса розкриває безліч нових смислів і можливостей. Тож витрачений на прочитання час точно буде проведено з користю. Приємної захоплюючої подорожі в Ікстлан Кастанеди, яка може надихнути до пошуку шляхів в Ікстлан власного духу. Дещо про всю серію цих книг. Першу групу книг і перший етап усвідомлення свого шляху воїна, мисливця за силою, вчення Дона Хуана, окрема реальність, подорож в Ікстлан об'єднує когнітивний модус повного нерозуміння того, що відбувається з ним, молодим дослідником-антропологом, який бажає лише пізнати цілющі властивості пейоту, спантеличення від того, що робить з ним маг племені Які Хуан Матус. У цьому модусі домінують модальності чуда, розгубленості, навіть паніки і відчаю. Наступні чотири книги «Казки про силу», «Друге кільце сили», «Дар орла», «Вогонь зсередини», які можна зарахувати до другого етапу становлення Кастанеди як мага, носії іншого типу модусу, неповного розуміння, коли знання лише народжується, заледве жевріє перед дослідником. Провідна модальності авторського викладу в цих книгах – здогадка, занепокоєння, вагання людини, яка повинна очолити групу магів у виборі засобів взаємодії з іншими членами цього магічного осередку. П'ять останніх книг – «Сила безмовності», «Мистецтво бачення», «Активний бік безкінечності», «Колесо часу» і «Тенцьогріті» – заключний етап формування мага. В ньому демонстрація повного розуміння обраного шляху й долі. Цей модус підкріплений модальністю впевненості й переконання в правильності рішення. А зараз пропоную послухати невеличкий фрагмент з книги «Подорож в Ікстлан». В суботу, двадцять другого травня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, я вирушив у мексиканський штат Сонора, щоб зустрітися з індіанським відуном-магом, якого знав з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Я гадав, що цей мій візит нічим не відрізнятиметься від багатьох інших наших зустрічей протягом останніх десяти років мого навчання у нього. Однак події, які трапилися в той день і протягом декількох наступних днів, дуже вплинули на мене, так що я був змушений завершити своє навчання у Дона Хуана.
З мого боку, це була не тимчасова примха, а виважене рішення. Я вже розповідав про своє учнівство у двох попередніх книгах «Вченні Дона Хуана» та «Окремій реальності». В них я робив наступне основоположне припущення. Ключовим моментом у навчанні відунства були стани незвичайної реальності, викликані вживанням психотропних рослин. Дон Хуан був експертом у використанні трьох таких рослин – дурману, пейота та галюциногенних грибів з роду псилосіб. Під дією цих психотропних рослин моє сприйняття світу було вражаючим і дивним, але в той же час дуже виразним, тому я був змушений припустити, що їх вживання є єдиним способом зрозуміти те, чому Дон Хуан намагався мене навчити. Але це припущення виявилося помилковим. З метою уникнення подальших непорозумінь стосовно моєї з Доном Хуаном роботи, я хотів би пояснити деякі моменти нашого з ним спілкування. До цього часу я не робив спроб розглядати особистість Дона Хуана з точки зору культурного середовища, в якому він жив. Те, що він вважав себе індіанцем Які, не означає, що відунські знання, якими він володів, були відомі або практикувалися індіанцями Які в цілому. Протягом мого навчання всі наші розмови велися іспанською мовою, і тільки завдяки його досконалому володінню цією мовою я мав змогу повністю осягнути складні пояснення його системи вірувань. Я використовую термін «відунство» для визначення цієї системи, а самого Дона Хуана називаю відуном, тому що він сам використовував саме ці категорії. Оскільки я мав змогу записувати більшість наших розмов на початку мого учнівства і практично все, про що ми говорили з Доном Хуаном під час пізніших стадій навчання, у мене накопичилась значна кількість польових нотаток. Для того, щоб зробити ці записи зручним для читання і зберегти при цьому драматичну єдність вчення Дона Хуана, я мусив їх відредагувати. Матеріал, який я видалив, на мою думку, не стосується тих тем, які я намагався висвітлити в своїх роботах. Працюючи з Доном Хуаном, я ставився до нього як до відуна, і моєю головною метою було отримання доступу до його знань. Для того, щоб пояснити останнє твердження, я повинен спочатку дати визначення основній передумові відунства, як її розумів Дон Хуан.
Він казав, що для відуна світ нашого повсякденного життя не є чимось реальним і заздалегідь визначеним. Для відуна будь-яка знайома нам реальність – це лише опис. Щоб довести цю думку, Дон Хуан ціною неймовірних зусиль спромігся сформувати в мені глибоке переконання стосовно того, що те, що я мислю як світ, є лише описом світу, описом, який мені нав'язують з моменту мого народження. Дон Хуан пояснив, що кожен, хто контактує з дитиною, є її вчителем. Він безперервно навчав її опису світу до того самого моменту, поки дитина не почне сприймати реальність саме так, як її описують дорослі. Дон Хуан вважав, що ніхто з нас не пам'ятає цей зловісний момент, оскільки просто немає необхідної точки відліку. Однак саме в цю мить людина стає членом соціуму. Вона вже володіє описом світу, а її членство стає повним, коли вона починає робити всі необхідні перцептивні інтерпретації, які відповідають цьому опису і ще більше закріплюють його. Таким чином, для Дона Хуана реальність нашого повсякденного життя була нескінченним потоком перцептивних інтерпретацій, які ми, як члени відповідного соціуму, використовуємо для сприйняття будь-чого. Ідея потоку перцептивних інтерпретацій підтверджується тим фактом, що вони плинуть безперешкодно і практично ніколи не ставляться під сумнів. Насправді, ми настільки впевнені в реальності нашого світу, що сприймаємо думку про можливість існування інших систем інтерпретацій, описів, як щось фантастичне. І на цьому, друзі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, вас зацікавила ця книга, як і всі інші. Тож бажаю вам приємного читання. На все добре!